Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Деніел Корм'є висловився про Конора Макгрегора. Я думаю, Конор битиметься в октагоні. Йому доведеться це зробити. Він повинен змити з себе частину сморіду від усього, що сталося за межами октагону. Він знайшов свій будинок у середині цієї клітки. Колись йому доведеться туди повернутись. Конора вже майже ніхто ніде не чекає, окрім його дружини вдома. Його повернення стало тупо якимось мемом. Роберт Вітакер висловився про гіпотетичний поєдинок між Алексом Перейрою та Хамзатом Чімаєвим. Хто переможе? Чімаєв з легкістю. Може, й не з легкістю, але напевно це буде Чімаєв. Хамзат дуже гарний у тому, що робить. Він безумовно грає на своїх сильних сторонах. Але припустимо, гіпотетично, що Чімаєв сповільнився, видихся, а Перейра ні. Перейра може битися в стійці смертельно втомлений. Чувак це робить все своє життя. Він уб'є Чімаєва у стійці. Це буде бійня, але я дуже сумніваюся, що бій зайде так далеко. Роб наче кайфанув від програшу та тепер молиться на Камшота. Чесно кажучи, я дивуюсь його пристрастю до Чімаєва. Також Вітакер роздумує піднятись в напівважкий дивізіон. Я б не опустився у напівсередню вагу, але все ще роздумую над ідеєю піднятися в напівважкий. Я великий чувак, навіть не знаю, дійсно, Роб завжди був бролером у своїй ваговій, але піднятися я не бачу його майбутнього. А що думаєте ви? Тім Велч, тренер Шона Омелі, назвав бійця здатного все ж таки перемогти Чімаєва. Алекс Перейра страшенно величезний. Він виходить на поєдинок важкущим, понад сто п'ять кілограмів. Цей бій був би справді божевільним, тому що Алекс зараз суперзірка U F C. Думаю, Хамзат Чімаєв міг би повалити Перейру і забрати спину. Але потім Алекс подумає: чорт забирай, ніхто так не забирав у мене спину, і виб'є йому зуби. Гарний розклад подій. Мені такий варіант більше подобається. Алекс Перейра, який напередодні повідомив про те, що Магомед Анкалаєв не стане його наступним суперником, може все ж таки провести черговий захист титулу проти Хамзата Чімаєва. Поки що дана інформація циркулює у вигляді чуток і не була підтверджена жодним авторитетним джерелом. Однак загалом такий поєдинок пояснює недавню заяву глави U F C Дани Уайта про те, що наступного року організація готує мегабій, який стане великим сюрпризом для всієї спільноти M M A. Якщо чесно, думаю, U F C дійсно дадуть можливість Чімаєву. Ну і це буде теж цікаво, але у той же момент небезпечно для Перейри. Думаю, боротьба Анкалаєва і Чімаєва на різних рівнях. Небезпека більше буде за Чімаєвим. Френсіс Нганну висловився про можливий поєдинок проти Джона Джонса. Уже чотири роки я говорю про це, і мене дивує, що люди продовжують ставити мені ці запитання. Минуло вже чотири роки, це не моя проблема, мене більше це не турбує. Якщо це станеться, добре, якщо ні, то начхати. Та які питання, Френсісе, це все залежить від одного лисого дябсіка. Ну і знаючи Дану, то він, якщо на когось ображений, то це надовго.
А тим часом Френсіс Нганну зустрівся з Кріштіану Роналду, отримав колекційні предмети та повечеряв з відомим футболістом. Ізраїль Адесанья також висловив бажання побитись з Хамзатом Чімаєвим. Я був здивований тим, як Хамзат переїхав Роберта Вітекера. Справжнє божевілля, неймовірно. Це одразу пробудило в мені бажання побитися з ним. Я подумав: дідько, а цей хлопець справді дуже сильний. Чесно кажучи, я би глянув і цей бій. Але Дюплесі на Ізі задушив Ізі, тому думаю, у Чімаєва теж би це вийшло. А який би ви хотіли подивитися бій? Перейра Чімаєв чи Ізі Чімаєв? Діліться своїми думками у коментарях. Джон Джонс розповів, коли планує завершити кар'єру. У найближчі п'ять років я хочу виграти ще один бій, можливо, навіть і два, і постаратись заробити якомога більше грошей в U F C. Після цього я хотів би розпочати акторську кар'єру. Я завжди хотів стати актором. Думаю, що добре виглядаю у кадрі. Це все можливо, всі двері для чемпа відкриті, але не знаю, як він буде виглядати в кіно, бо у більшості це не дуже, окрім деяких бійців. Якщо брати зірку Макгрегора, то він непогано виглядав у трейлері, а от у кіно не дуже. Хоча вся його харизма саме для кіно. Думаю, найкращим актором може стати Алджамейн Стерлінг. Педі Пімблетт йде до свого чемпіонського поясу, і він звернувся до Чендлера. Я сказав так, суперник сказав так, побачимося на вершині. Педі Пімблетт проти Майкла Чендлера. Ну слухайте, це теж шоу, і я точно хотів би це побачити. Думаю, це цілком можливо, і скоро об'являть їхній поєдинок. Бій Манела Капе проти Брендона Ройвела заплановано на головну подію U F C Fight Night першого березня. Це теж буде цікаво подивитись. А от Корі Сенхаген хоче взяти реванш у Петра Яна. Дуже хотів би зустрітися з Яном знову. Ми обидва ще молоді і ще довгий час перебуватимемо в топ п'ять. Я його величезний фанат. Було б круто пройти повний табір та з'ясувати, хто більше виріс за ці роки. Я хотів би провести цей бій, ніж поєдинок з Омелі. Думаю, непоганий варіант для Сенхагена. Він не так погано виглядав проти Яна, але бій з Цукорком більш перспективний. Ну й трохи боксу. Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі два. Цю подію не можна обійти стороною. Українець та його команда генії. Це справді була битва Давида та Голіафа. Різниця у зрості та вазі просто вражаюча. Судячи з бою, план Ф'юрі нокаутувати Усика у першій половині протистояння, тому й вага найбільша у кар'єрі. Але українець та його команда нав'язували йому шахову партію, і вже у другій половині бою британець та його команда не знали, що робити з Усиком. Ф'юрі чув у своєму куті: давай, йди вперед, завтра вже не буде, це твій останній шанс. У той час Олександр з командою сканували Ф'юрі та покращували план на бій у перервах та під час поєдинку. Це не був тотальний розгром, але впевнена перемога над одним з найбільших та найкращих надважковаговиків у боксі. Вітаємо нашого козака.
Друзі, ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни, будь ласка, на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також не забувай долучатись до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.